Вітаю вас, дорогі люди, любі шановні дівчатка. Сьогодні у нас тема така, чи знайдете ви найближчим часом нове кохання. Розклад підійде для тих жінок, дівчат, хто зараз вільний. У вас взагалі нема нікого, ніяких стосунків, тільки для тих, хто в пошуку. І давайте починати. Перший варіант. Чи знайдете ви <clears throat> своє якесь нове кохання найближчим часом? Дивимось, дивимось, дивимось. Найближчим часом, так. Ви знаєте, тут я просто рада дуже за вас. Боже мій, король келихів. Слухайте, ну це буде такий, такий чоловік, така людина, яка підтримає дуже досить серйозно в емоційному плані. Якщо вас до цього люди, чоловіки, чоловіки не розуміли вас, ваших цінностей, ваших життєвих принципів, то цей чоловік одразу він емоційно стане вам таким, знаєте, емоційною опорою. Ну, не, це не опора, але це, це великий, велике натхнення. Це не просто підтримка, це натхнення. Він, він відкриє у вас жінку, ви зможете себе, знаєте, реалізувати і як жінка. Тут навіть, знаєте, може, може бути таке, що у вас офіційний шлюб навіть вийде з цим чоловіком, з яким ви найближчим часом познайомитесь. Це буде велике кохання. Тут можуть бути діти, тому що у нас тут таке, такі карти, що натякають, що можуть бути і не одна дитина у вас. Вам тут що головне тримати себе, <laughs> щоб ваші емоції, щоб ваша радість, щоб ваш, знаєте, ваша хвиля емоцій, вир емоцій його не налякав. <laughs> Не налякав Ну, як це кажуть, попервах. Тому що у вас тут, на вас просто, ой, ну, зійде дуже велике натхнення, дуже велике кохання. Давайте подивимось. Дивіться, та, та історія, можливо, у вас було погане розлучення, чи ви погано розійшлися з попереднім чоловіком, вона закінчиться. Тільки ви знайдете собі, знайдете ось це, познайомитеся з цим чоловіком, ваша попередня історія, вона закінчиться. Тому я вас вітаю, просто дуже за вас рада одинички. Чекайте, ходіть, йдіть на побачення, знайомтеся, ви обов'язково познайомитеся з тим чоловіком, якого потребуєте. Так, двійки, я вас вітаю. Чи буде у вас тут нове кохання найближчим часом? Найближчим часом. Слухайте, двійки, по-перше, ви тут у нас такі дівчата, дещо, я б це назвала дівчата у собі. Ви дуже поринені у свій особистий світ. І що я хочу сказати, ви можете ну, дуже гостро реагувати, ну, на якісь пропозиції, яких буде багато у найближчий час. Що я тут бачу? Тут я бачу, якщо ви погодитесь, так, якщо будуть пропозиції, а пропозицій буде багато, то тут може бути безліч побачень. Ну, як безліч? Ну, достатньо для вас, багато, для вас багата кількість. Особливо це стосується дівчат, у яких, ну, зазвичай у вас не так багато побачень, ну, я не знаю там, ну, не така кількість. А тут прям може бути багато, і ви будете стояти перед вибором, що ж краще, чи це, чи це. Будьте просто уважні. Будьте просто уважні, чи ходити на ці побачення. Ходіть. Я що хочу сказати, на цих побаченнях Дайте, дайте шанс цим побаченням. Просто я тут бачу такий настрій, що ви взагалі можете нікого нічого не хотіти. Ну, тут така, може бути депресія, погані думки, або, знаєте, або м, такий настрій, що, ну, бодай щось людина сказала, так, чоловік, якщо ви з кимось спілкуєтесь, бодай щось він не то сказав, і ви все, ви не даєте йому жодного, просто жодного шансу виправити, можливо. Можливо, те, що він не хотів сказати. Не будьте такі суворі, двійки. Тому що ви тут просто дуже суворі, і ви можете у цій суворості відлякати, відлякати того чоловіка, який дійсно вами зацікавиться. Тут кажуть, що у вас, можливо, були якісь стосунки нещодавно, які дуже болюче для вас закінчилися. Чи час нових стосунків? Може, й не час для великого кохання, але, але час себе якось, знаєте, витягувати з цього, з цього стану пригніченості чи депресії, чи, ну, знаєте, прохолоди, в який ви зайшли, коли там розійшлися, так, з, попер... з кимось попереднім. І зараз, зараз час спробувати, ну, ну хоч щось спробувати. Там немає, не буде нічого е, страшного. Тут буде король жезлів, тут буде дуже активний якийсь ем, чоловік, що він від вас хоче. Ну, я скажу прямо, чоловік хоче, це такі, знаєте, чесні сексуальні наміри. Тут не про велике чисте кохання, тут спочатку угу, щось такі зустрічі для задоволення, ну, а потім подивимось.
Ось така, ось, ось такий настрій у цієї людини. Звісно, ви залишаєте за собою право відмовити або не відмовляти. Ну, вам кажуть, що краще, краще сходити на побачення або на цю зустріч для задоволення. Це дуже допоможе вам відволіктися від тієї рани, яку вам завдали. Тому не будьте такі суворі, двійки, не будьте такі суворі, розважте себе. Ну і третій варіант. Чи буде у вас найближчим часом нове кохання? Що я бачу? <laughs> Ну, це може й не нове кохання. Ви знаєте, тут може з'явитися якийсь чоловік, з яким у вас колись були якісь стосунки або просто спілкування. У мене таке, знаєте, здається, таке враження, що він або довго був відсутній у вашому житті, а тепер знову хоче стати тим великим коханням. Але тут, що він може вам запропонувати, тут більше не про якісь шалені почуття, кохання. Там, ну, це, ця людина більше не про емоції, ця людина більше про розум. І він навіть може здаватися жорсткою людиною, холодною, беземоційною, але в нього просто трошки інші цінності. Він може що запропонувати, ну, це буде схоже більше на таку згоду, згоду сторін. Наприклад, я тебе забезпечую, а у нас натомість, ну, якісь стосунки, так? Але що я хочу сказати, що забезпечити він вас зможе, просто ви будете ні в чому собі, не будете відмовляти собі ні в чому. Тобто це людина з грошима, з, ну, з гарними грошима. Тут треба подумати над тією пропозицією, яку він вам запропонує.
Особливо, якщо ви чекали довго на таку пропозицію, або ви в, в скрутному становищі, не відсікайте одразу цієї пропозиції, тому що ну, ця людина може вам допомогти вирішити і ваші якісь проблеми, і матеріальні, і проблеми, коли, знаєте, коли вам потрібен, коли потрібен якийсь чоловік, покровитель, який зможе вам, зможе домовитися з кимось за вас, наприклад, поговорити з кимось, кудись пристроїти. Це той чоловік, це не про велике кохання, але він такий дуже практичний, дуже практичний, але дещо жорстокий. Тому, звісно, тут за вами вибір, трійки. Все, звісно, залежить від вас.